Економічна та політична нестабільність, холод і недовіра до будь-якої влади сприяють громадській активності дніпродзержинців. Чергова сесія міськради супроводжувалася черговим мітингом. Його учасники вимагали тепла та звіту від міської влади.
Мітинг протесту проти неефективних дій міської влади Дніпродзержинська відбувся двадцять восьмого листопада перед будівлею міськвиконкому. Захід був організований перед початком чергової сесії міської ради.
На этом митинге собрались люди, которые хотят выразить недоверие той политике городского головы, которую ведет Ярослав Корчевский. Мы пришли сказать «нет» такому городскому голове и считаем, что сегодня мы будем собирать подписи от жителей города для того, чтобы обратиться к президенту, к премьер-министру, к высшим должностным лицам государства, чтобы они вмешались и прекратили этот произвол. Но заставлять уже работать мэра бесполезно.
Приводом для мітингу стала незадовільна ситуація з теплозабезпеченням міста, фактично зрив початку опалювального сезону в Дніпродзержинську.
Несмотря на обещание мэра о том, что уже еще на прошлой неделе должны быть запущены отопления в центральную часть города, мы видим, что сотни домов до сих пор остаются без тепла. Нам с вами придется расплачиваться за такое вот бездействие городских властей по подготовке города к отопительному сезону, потому что сейчас прорывает теплый теплоноситель, и сейчас мы будем платить уже из новых счетах за эти порывы, за, за, то, что, за тот газ, который потрачен на подогрев этой, этой воды, которая потеряна.
Поспілкуватися з народом вийшли представники міської влади, міський голова Ярослав Корчевський, його заступники, депутати міської ради та начальники управлінь.
Офіційно опалювальний сезон розпочався в місті Дніпродзержинську двадцять третього жовтня. Правий берег заповнюється теплом. Це не просте діло, не можна його дати сьогодні за один день. Те, що, те, що сьогодні, те, що, те, що сьогодні рвуть труби внутрібудинкові мережі, це не те, що не було гідровипробувань. Сьогодні знос комунальних комунікацій прийшов до дев'яноста відсотків. Житлового комунального господарства сьогодні нема.
Міський голова, як міг, пояснював, що проблеми накопичувались роками, що влада не могла встигнути їх вирішити зразу, але загалом мер був налаштований оптимістично.
Порядок теплозабезпечення, порядок в житлово-комунальному господарстві. І він буде наведений, я вам це гарантую. Вона буде виконана. Вона, вона буде виконана, вона буде виконана, вона буде виконана.
Валентин Фіголь, Віктор Руденко для новин Першого Дніпродзержинського.